Стою під дощом, дивлюсь на цей фантастичний ріпак на Тернопільщині, бачу потенційний врожай на 4, 4,5, може навіть 5 тонн, дивлячись, як далі піде. Він уже починає цвісти, тільки середина квітня, а вже наповну починає цвісти ріпак. Да, це, звичайно, верх, перший поверх, як я люблю казати, але вже повним ходом все поле жовте, навіть по краям, навіть там в якихось впадинах, все жовте, все починає цвісти. Дивлюсь на <laughs> цей потенціал і думаю, ну як його не захистити, як його оставити отак в спокої і забудь про нього до кінця вегетації. От взагалі ніяк. Я вас просто чисто по-людськи <laughs> прошу, замовляйте агродрони, не топчіть цей фантастичний ріпак і не збирайте весь цей цвіт на тракторі. Будь ласка. І саме найголовніше, не вносьте фосфорорганіку, вже пізно. Пожалійте бджіл, пожалійте бджолярів, візьміть тауфлавінат, візьміть тіаклоприд, візьміть на худий кінець ацетаміприд, вже є рідкі формуляції. Пожалійте бджіл і пожалійте свій ріпак, не топчіть його, зверніться до дрончиків, вони якісно вам внесуть. Якщо хочете попрацювати з нами, ось вам номер, зателефонуйте, і ми приїдемо до вас день у день.